Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати матчів 17-го туру, які відбулись у п'ятницю 7 листопада. Поглянемо на турнірні таблиці групи А та групи Б. Також подивимось розклад матчів суботи 8 листопада. У п'ятницю пройшли 5 матчів. Нива Вінниця та Буковина 2 зіграли в нічию 0-0. Колос 2 вдома переміг Тростянець 3-0. Локомотив Київ вдома переміг Гірник Спорт 4-0. Дублем у матчі відзначився півзахисник Локомотива Іван Мельниченко. У четвертому матчі п'ятниці Олександрія 2 вдома перемогла Пенуел Кривий Ріг 1-0. У заключному матчі дня Нива Тернопіль 2 вдома перемогла Ужгород 1-0. У групі А перше місце займає Полісся 2. У Полісся 2 29 очок. Куликів Білка також мають 29 очок, але вони на другому місці, тому що мають гіршу різницю голів. Куликів Білка має гру в запасі. Свій матч 17-го туру Куликів Білка зіграє завтра. Третє місце займає Нива Тернопіль 2. У Ниви Тернопіль 2 28 очок. У групі Б Колос 2 на першому місці. У Колоса 2 36 очок. На другому місці Локомотив Київ. В Локомотива 35 очок. Третім іде Тростянець 31 очко. Тур продовжиться у суботу 8 листопада. Пройдуть також 5 матчів. Не пропускайте результати на нашому каналі.